Вчора їздили на рибалку з Дімою, карасиків наловили.
А ти що?
Оце в Писарівці а, того, де тирло було, поняв? І аж до лісу Овечанського нема води.
Що таке?
А що так аж до заводів сюди, поняв? Бу...
А там не були ви на тому сіннику сюди?
Ні, ми ж були з, з Писарівської.
Так я то і питаю, не, не заходили туди?
Ні, я не заходив. Та туди ж треба було їхати через той понад лісом туди, поняв.
Та там і туди можна прийти, там зараз.
Я не знаю. Та там нема як приїхати.
Що в прошлому году корови там протоптали.
Та ні, нема. Коротше, будемо вносити. Батько рішив урожай досягти вісімдесят кілограмів з гектара. Сказав, буде в три етапи кормити пшеницю. Да? Е, не казав я, по чому брали тридцять, тридцять сімсот. Це в нас тут, а, цьому як. Та в нас тут по місту. Рекламу я їм не зроблю, бо скидку не зробили, да? Толя нічого не сказав.
Ні.
Ну, бач, Толя якби подивився відео, я б йому рекламку якусь би зробив, а так за рекламу не будемо нічого. Це перший раз пользуємося, кажуть, що вона там довше лежить. Хороший цей. Ну, подивимося. Може, по подсолнуху порозкидаємо, да? Чи що ми? А це блогерська жизнь, да, нормально, да? Батько кидає. <laughs> А? А всі кажуть, що той, поняв.
А тоді Дімка виросте.
Да.
Буде кидати, а ти.
А я стоятиму, зніматиму. <laughs> Ні, мамка що сказала, його в город, щоб його тут не було. Буду я, наверное, сам його <laughs> це тянуть. Мамка у нас противник з села, сказала, хай діти йдуть. А ви пишіть, коментуйте. Як ви думаєте, оставатися дітям в селі чи хай йдуть отсюда?
А ми з батьком строїмо, думаємо, мені та дітям, але воно, наверное, наоборот, не треба нікому воно, це село. Так що. Па, як тобі Т сорок?
Бомба.
Бомба? А куплять ніхто не хоче, да? Надо?
Залив двадцять літрів і катайся місяць.
На двадцять літрів?
Ну.
Ну, да. Надо його підшаманить, да. Покрасить. Обично ж люди привикли, як те, що блистить, те й купляють, да? А їм показуєш правду, а вони не хочуть, не хочуть брати. Ну, а що ти зробиш? Це ми під пшеничку під п'ять гектарів будемо кидати. Отакий він фракція. Наче непогано, в одна в одну. Ну,
Пенку якраз би було б
да, в супенку.
хороше таке.
На следующий рік, якщо доживем. Може і не доживем, може і не прийдеться нам. Може, треба буде собирати манатки та, та дергати. Так що якраз іще на раз, наверное, і то не хватить, да? Ну, камінчик. Так що такі справи. А, ну, обіцяють нас дощ чи зливу. Ну, наверное, її не буде. Як ото кажуть, обіцяного три, три місяці ждуть. Як. Ну, да, якраз одне в одне, немає такого, що хороша фракція. Включив? Як білий сніг, да? А он таке, як на дощик зайшло. Батько поторохтів, поторохтів і я. Ну так розкидає. Може, кому інтересно, кому ні. І я погнав. Зараз розкладемося та й.
Це самий хужий соняшник тут був, бачите, які головки були. Ну, ми його скосили тут. Два з половиною. Два з половиною бункера накосили нівовських. Та і все. Ну, хоч, хоч на солярку. І то. Диски перемазали. Та і все, летим, короче. Удобряємо і дискуємо, а сіять не знаю, коли будемо. Сіять ще подивимося, що воно буде далі. Хотілося посіяти у вологий ґрунт. Ну, а в даний момент воно щось непонятке, чи буде в нас ті опади, чи не будуть. Так що тут десь чотири з половиною гектара. Ото в нас така урожайність тут була. Зато чистий, дивіться, який. Рівнесенький стояв тут, як струна. Ну, а що ти зробиш? Е, тут ні одного доща не було на цьому полі, а там були один дощ, а тут а взагалі нічого не було. Ну, коротше, як завжди. Ну, це таке. Рік на рік не приходиться, так що, що буде, те й буде. Може, опади підуть, посіємо пшеничку, буде якесь. Потім по мерзлоталому щось кинемо, не знаю що. Напишіть, що лучше кинуть іще по мерзлоталому під пшеничку, може карбаміду і жахнуть. Коротше, хочемо зарядити так землю, щоб уже так конкретно було. А ви пишіть, не забувайте писати коменти, це ж мені плюсик якийсь там, або вподобайку вліпіть. Може, ми неправильно пиш, робимо, напишіть. Ми ж з батьком агрономи невеликі, ми тільки починаємо. Так що, пилюга воно стоїть капець.
І чистенький, дивіться, якби сказати, що тут грязний був. Хай би лучше грязний, ну сипав хоча б по тоні. Ото було б результат. А так, блін, а немає не чистота яка. Хтось не хотів Т сорок, а він працює, дивіться, як шпіле. Ну та і все. Летим з батьком, працюємо, та і все. Так що подобайку лупіть, а ми будемо працювати. Що вам ще розказати? Дисковка, дві культивації, посів, е, тридцять грам гранстару і фунгіциду в місті. І дивіться, яка чистота, а все одно немає. А, і ґрунтовий був. Так що, отак от.